Пропорції ми маємо казати крайні члени. Крайні члени пропорції знаходяться по краям. Це будуть числа 25 і 2. Відповідь Б. Далі будемо знаходити відношення. В першому випадку 7 до 21. Відношення – це частка. Можна це записати як 7 21, тому що дробова риска також означає ділення. Після скорочення на 7 буде мати 1 третю. Відношення буде дорівнювати 1 третій. Далі. В другому випадку 5,5 відношення до 3,5. Я запишу знову ж таки це ділення, заміню дробовою рискою. Далі чисельник і знаменник домножимо на 10, будемо мати 55 35 і скоротимо на 5. 11 сьомих. Або, виділивши цілу частину, ми запишемо як 1,4 дорівнює дане відношення. І наступне 1 година до 25 хвилин. Маємо записати через однакові одиниці вимірювання. Одна година – це 60 хвилин. Тому 60 хвилин до 25 хвилин. Запишемо це як 60 25, скоротимо на 5, будемо мати 12 п'ятих, або це 1,2. Дане відношення дорівнює 1,2. Наступна задача. Для фарбування стіни, що має площу 25 квадратних метрів, витратили 3 кг 600 грам фарби. Переведемо це в кілограми. Так як 1 кілограм має 1000 грам, то це буде 3,6 кілограма фарби. Далі ми маємо пофарбувати стіну, яка має форму прямокутника зі сторонами 3 метри і 5 метри. Якщо ми знайдемо площу, тобто 3 помножимо на 5, будемо мати 15 квадратних метрів площа нового прямокутника, і це запишемо, що нам потрібно х кілограм фарби. У скільки разів більша чи менша стіна, у стільки ж разів, відповідно, більше чи менше потрібно фарби. Прямо пропорційна залежність величин. Тому запишемо це як пропорцію. 25 п'ятнадцятих дорівнює 3,6 на х. За основною властивістю пропорції 25х дорівнює 15 помножити на 3,6.
Я не буду перемножати, а знайду х. Для цього 15, що множиться на 3,6, поділю на 25. Скоротимо 25 і 15 на 5, тут буде 5, тут 3. І тому далі 3 множимо на 3,6, це 10,8, поділимо на 5. Поділимо 10,8 на 5 по 2, 10, кому ставимо і зносимо 8. Беремо по одному, остача 3 дописуємо 0 і тому по 6. Отже, х дорівнює 2,16. Тому відповідь ми запишемо, що нам потрібно 2,16 кг фарби. Або це означає, що потрібно 2 кг і 160 грам. Далі, до чисел ми маємо добрати четверте число так, щоб можна було скласти пропорцію. Давайте використаємо і будемо добирати через основну властивість пропорції, тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, які можливі добутки? А це можливі такі добутки. 10 помножити на 5 дорівнює 2 помножити на х. Х ми позначили четверте число. Далі, інший добуток. 10 помножити на 2 дорівнює 5 помножити на х. І ще інший добуток – це 5 помножити на 2 дорівнює 10 помножити на х. Оце всі можливі варіанти добутків в даному випадку. А отже, для першого добутку х буде дорівнювати 10 помножити на 5 і поділити на 2, це буде 25. Для другого добутку тут 20 ділимо на 5, х дорівнює 4. Для третього добутку 10 ділимо на 9, х дорівнює 1. Тобто четверте число може бути одним серед даних чисел. І тоді ми можемо створити пропорції. Ну, цього не потрібно, відповідь ми вже маємо, але як, наприклад, ми можемо створити цю пропорцію? От, якщо ми візьмемо оцей перший добуток, наприклад, я можу записати числа 10 і 5 як на місцях крайніх членів пропорції. Тоді ми можемо тут написати, наприклад, 2, а тут написати х. І пропорція буде мати ось такий вигляд.
Ну, не х уже, а 25 ми знайшли. Пропорція буде мати ось такий вигляд. Не забуваємо, що якщо ми маємо таку пропорцію, то ми можемо ще утворити декілька, тому що ми можемо міняти місцями крайні, тобто тут написати 5, тут 10, і середні члени пропорції. Від цього пропорція залишається пропорцією.